Дівчата, привіт! У вас є протрузії, грижі, вас хвилює біль в попереку, і ви не знаєте, як з цим бути, закачувати чи як працювати з тілом. Якщо вам цікаво і актуально, залишайтеся, зараз я вам розповім. З вами Христя Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Дивіться, уявимо, що наші дві руки, так, це наші хребці. Між хребцями є міжхребцевий диск. Він складається, він такий, наче круглий, уявимо так, там фіброзне кільце і пульпозне ядро всередині. І протрузія – це коли ядро, так, пробиває наше кільце фіброзне, так, і утворюється протрузія, або грижі відтворюються, так, ще більше. Вони самі по собі не болять, вони просто давлять на нерв.